Вимикай буденність, вмикай премач.
Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, з нами на прямому зв'язку. Пане Братчук, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава, навзаєм вітаємо. Як вам ось така підготовка до перемир'я з боку Росії, яка сигналізує Америці, що вони готові?
Ну, власне, всі сигнали від Російської Федерації, від особисто диктатора, вони свідчать про те, що ворог не збирається зупинятися ні на полі бою, і він продовжує свою терористичну діяльність. Ви знаєте, можливо, я зараз помилюся, але мені здається, що на цю хвилину, наприклад, від Сполучених Штатів ми не почули нічого про цю нічну ракету, на сто... цю атаку на столицю. Ми нічого не почули про атаку на портову інфраструктуру Одещини і Одеси, зокрема. Ну, власне, тоді питання, для кого ці сигнали, які ворог подає. Звичайно, не скільки для українців, тому що нас важко чимось злякати, але очевидно, що певна бездіяльність в геополітичному просторі відповідних посадових осіб геополітичного рівня, вона, звичайно, дала сьогодні ворогу можливість фактично, на перший погляд, безкарно робити свої терористичні дії. Я розумію, що буде відплата від сил оборони, і це очевидно на сьогодні, вона відбувається кожен день і на полі бою, і на території Російської Федерації, але теж маємо розуміти, що бездіяльність на рівні світу, вона призводить саме до того, що ворог починає більш активно діяти. І очевидно, що ця активність, вона найближчим часом теж буде проявлятися.
Ем, атака по припортовій інфраструктурі і по порту. Зрештою, ми пам'ятаємо, що росіяни певний період ледь не щодня атакували Одеську область, саме от в, на, на узбережжі, та були атаковані і, е, і безпосередньо техніка, і так само сілоси зі збіжжям українським. Чи можна говорити, що в такий спосіб вони повертаються до цієї практики?
Я думаю, що Росія, очевидно, розуміє прекрасно, що безпекова ситуація в Чорному морі, яка створена силами оборони України, перш за все військово-морськими силами нашої держави, відповідно тими рішеннями і тими зусиллями, які докладає військово-політичне керівництво нашої держави, що ця безпекова ситуація, вона під контролем сил оборони. І це перше. І по-друге, запрацювали порти Великої Одеси, причому без Російської Федерації. І Росія, яка знову-таки підіймала нещодавно питання про відновлення зернового коридору, що насправді звучить смішно. Єдине, що це, звичайно, з вуст агресора виглядає як, ну, така зла іронія, тому що всі ті маршрути, які сьогодні, очевидно, працюють у Чорному морі, вони працюють для тих країн, які знаходяться і в Африці, і в Азії. Тобто сьогодні мова не суто про там зернові коридори, а про експортно-імпортні маршрути, які, я сказав, вже дуже активно запрацювали. Звичайно, Росія намагається такими агресивними діями спонукати, очевидно, Україну і наших партнерів та союзників до того, що а давайте поговоримо, а що ми будемо робити з цими коридорами, умовно назву їх там зерновими, тому що ми розуміємо, що Росія витісняється відповідно з продовольчого ринку. Росія хоче і надалі домінувати на цьому ринку і хоче впливати на життя тих країн, яких вважає на сьогодні, ну, якщо не своїми союзниками, то принаймні хотіла б їх такими зробити. Тому очевидно, що ця експансія з боку Російської Федерації на продовольчий ринок, вона підкріплюється, як завжди, від Росії, перш за все, агресивними терористичними діями, не економікою, не здобутками, а тим, що війна продовжується, і бачимо, що Росія продовжує агресивно діяти. І, власне, з українським збіжжям воювали, воюють з українськими портами, воюють з цивільними громадянами, які працюють в морі і в океанах, зрозуміло. Тому це Росія, це терор очевидний, і знову-таки це сигнали для наших партнерів. Для нас очевидний, Росії треба давати не просто по руках, треба давати в зуби.
А якщо говорити про те, як вони воюють на лінії фронту зараз, що ви бачите? На вашу думку, де зараз найбільш загрозлива ситуація?
Ну, навряд чи я зараз відкрию Америку і скажу про те, що Покровський напрямок залишається найспекотнішим. Очевидно, що ворог зараз повернувся до своєї практики і тактики використання так званих тих клешнів, які він намагається розвинути успіх на флангах, відповідно, який намагається перенести на нашу логістику для того, щоб її знищити, відповідно, і певні наші локації на фронті, певні відтинки спробувати оточити, принаймні з трьох боків, для того, щоб спонукати до відповідних дій сил оборони. Тому очевидно, що це Покровський напрямок, звичайно, це Костянтинівка, це Торецьк, це Часів Яр. Відповідно, ворог активізувався також і на Лиманському напрямку, і тут, на мій погляд, є дещо спільне з Покровським напрямком. Ворог намагається наші плацдарми, наші, нашу лінію оборони розрізати на дві частини, принаймні так, щоб були певні угруповання розрізані, і відповідно на тих плацдармах проводити вже тиск окремо на кожен, кожну з ділянок фронту. Ну, звичайно, це Куп'янський напрямок, де ворог теж намагається активізуватися. Ну, сьогодні важко назвати той відтинок фронту, де не було б активності, але Покровський найбільш очевидний сьогодні. Ну і додамо, звичайно, інформаційне масштабування тих чи інших процесів, інформаційне супроводження, де ворог дуже активно розповідає те, чого немає. Візьмемо приклад Сумщини, візьмемо приклад начебто виходу до адміністративних кордонів Дніпропетровщини, чергове там форсування Дніпра, захоплення певних населених пунктів на Запорізькому напрямку. Тобто ворог продовжує агресивну інформаційну свою політику і на полі бою.
Чорне море, ситуація там, якою вона є, я маю на увазі переміщення кораблів, вихід теж ворожих кораблів в море.
Так, військово-морські сили вже повідомляли зранку про те, що є два кораблі, там дванадцять калібрів споряджено, ракетоносії.
Вони знаходяться в порту Новоросійськ. Зрозуміло, там ворог їх ховає. Ну, очевидно, що е, сьогодні багато хто пише про готовність ворога до чергових обстрілів. По-перше, я е, ну, просив би колег, мабуть, не е, накручувати наше суспільство, яке, звичайно, має відповідний емоційний стан, в тому числі, тому що війна жорстока, з боку ворога цинічна, вона продовжується. І в черговий раз не треба, ну, скажімо, накручувати відповідно. Потенційно загроза є завжди, тому що і війна продовжується. Очевидно, що можуть бути задіяні, в тому числі і ворожі ракетоносії. Тут питання в іншому – працювати на оборону всім разом і, власне, допомагати війську, особливо це стосується тих, хто знаходиться в тилу, тому що оці розмови про комунікації щодо перемир'я, вони все-таки на деяку частину суспільства діють негативно. Я думаю, що це не дуже гарно.
Ну, є ось дані від американської розвідки, які кажуть, що Путін залишається налаштованим на перемогу в Україні. Попри втрати, вони до цього готові, їм на це байдуже, вони готові чекати, тому українці про це мають пам'ятати. Але з огляду на анонсований меморандум кроків для оголошення перемир'я, яке зараз запропонував Путін Трампу, і Росія зараз це готує, в чому ви бачите найбільшу небезпеку? Тому що те, що вони пропонують для перемовин, ми це бачили, це умови капітуляції України. А що може бути в цьому меморандумі на перемир'я?
Я не думаю, що нас там щось здивує, тому що ворог, очевидно, дійсно буде ставити якісь, скажімо, там теми, підіймати і питання, які від самого початку будуть, ну, скажімо так, не реалізовані і не можуть бути реалізовані Україну, Україною, тому що це дійсно питання може бути про фактичну капітуляцію, юридичну в тому числі. Можливо, дещо змінить справу, якщо ми особисто там включимо, наприклад, цей меморандум, питання, яке не довирішив кримський хан Девлет Герей. Сьогодні, до речі, річниця чергова, коли він спалив Москву. Ну, давайте це теж внесемо в меморандум. Я думаю, це буде непоганий додаток.
Ну так, пропозиції там різні лунали, ваша є дуже слушною. Є так само історія з е, ймовірними виборами в Росії, тому що влада нелегітимна, не визнається, вибори проводились на окупованих територіях України, тому тут поле...
І це говорить країна, яка провела нелегітимні вибори так званого президента так званої Російської Федерації. Ну, це очевидно, що це нам треба ставити питання, а з ким ми будемо вести перемовини в майбутнє, якщо вони будуть, тому що громадянин Путін не є легітимним президентом, і це визнано світом.
Ну, власне, та, про це і йдеться. Я от, бачите, якраз на цьому хотів наголосити. Добре, що ви розгорнули цю історію. Ем, якщо говорити, до речі, про перемовний процес, ем, чи ви вбачаєте бодай якусь прив'язаність або пов'язаність процесу перемовного, який наразі не приніс жодних результатів, окрім обміну полонених, а це важливо, і ми сьогодні напередодні, теж сьогодні про це говоримо, сподіваємось, завтра буде продовження. Е, так от, те, що ми спостерігали в Стамбулі, воно має бодай якесь е, значення, бодай якийсь вплив на ситуацію на фронті?
Я думаю, що, очевидно, дійсно найголовніше відбулося і, сподіваємось, завтра відбудеться. Все інше, думаю, побачимо найближчим часом. Але чи впливатиме це на поле бою, я думаю, що кардинальним чином навряд, принаймні в найближчий час. Зрозуміло, багато що залежить від позиції наших союзників і наших партнерів. От тут, звичайно, треба побачити, які будуть не просто знову обговорення, пропозиції, а конкретні рішучі дії, що стосуються тих же санкцій проти Російської Федерації. Ну і, звичайно, нагадуємо вкотре, я думаю, що ви з цим погоджуєтеся, що головний перемовник – це Сили оборони України.
Це безсумнівно, та, але <laughs> поки тривають ось ці танці довкола перемир'я, довкола меморандума, довкола Дональда Трампа, Росія готується і збирає сили.
Безсумнівно.
Чи бачите ви, чи бачите ви ознаки того, що Росія готує новий ударний кулак для наступу на новому напрямку?
Ну, якщо ми говоримо про е, різні відтинки фронту, я недаремно сказав про те, що Росія сьогодні е, вмикнула всі свої інформаційні потужності для того, щоб вкидати ту чи іншу інформацію про там якийсь божевільний наступ на Суми, на Харків, форсування Дніпра, атаки на Запоріжжя, е, я не знаю, там на всі інші відтинки. Ми бачимо, що сьогодні ця тема розкручується. Причому те, що стосується і, зокрема, питання так званої буферної зони, розуміємо прекрасно, що це якраз і є елементом тієї великої інформаційно-психологічної спецоперації Російської Федерації, яку очолює особисто громадянин Путін. Тому що ці сигнали, вони, звичайно, для різних аудиторій і звучать по-різному, як для української аудиторії, так і для Білого дому, для європейських наших партнерів, очевидно, і для китайських товаришів. Ну і, власне, ми розуміємо, що на сьогодні ресурс Росія максимально буде задіяти для того, щоб наступати. Боротьба на виснаження, вона триває вже не перший рік, і, звичайно, нам треба витриматися хоча б на добу більше, ну і розуміти, що дотримуватися інформаційної гігієни в тому числі, тому що дуже багато ворог на це витрачає і часу, і фінансів, і ми це бачимо сьогодні.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаю, Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, щойно з нами наживо.
Дякую вам.